Стосується, скажімо так, краху Будапешт два, два нуль, це говорить про те, що партнери все ж таки остаточно зрозуміли, що без примусу з Російською Федерацією немає про що говорити, тому що вони завжди будуть підвищувати ставки. От ви готові з ними розмовляти, і вони в цей вже момент починають говорити знову ж таки зовсім інше. Да? Ну, тобто, коли ви їх трошки притискаєте, вони готові там до певного спілкування. Як тільки ви говорите, ну добре, все, сідаємо за стіл переговорів, в цей момент вони знову висувають свої оці максималістські, тобто нереальні, нереалістичні вимоги, да? Ну, щодо там України, щодо суб'єктності України, щодо територіальних е, претензій до України і так далі. Тому, безумовно, е, спочатку тиск, е, після цього переговори, але я б тут ще навіть окремо зауважив, що спочатку переговори між Сполученими Штатами і Китаєм. Да? Ну, це набагато більші переговори, в тому числі, які будуть е, торкатись і теми примусу Росії до переговорів, да? Ну, тому що Китай є, як ми з вами прекрасно розуміємо, на сьогоднішній день ключовим донором війни, тобто він дає можливість Росії продовжувати фінансування цієї війни. Я розумію, там ще є низка інших країн, але санкції а, мають примушувати не тільки Росію до переговорного процесу, але мають суттєво повпливати на позицію ключових донорів цієї війни, перш за все це Китай і Індія. І тому ще раз, дипломатичні можливості, безумовно, завжди будуть, але для цього треба створити певні умови. Вони складаються з трьох базових елементів. Перше – це економічний тиск на донорів війни, знову ж таки, на той же Китай. Друге – це максимальне вигнання, я б навіть так сказав, не те, що обмеження присутності Росії на глобальному ринку, а вигнання Росії з глобального ринку, вона там не має знаходитись, не має заробляти. Ну і третє – це, безумовно, суттєве нарощування ударів в глибину Росії для того, щоб вони змінили відчуття війни, внутрішнє відчуття війни.